Добрий день, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб закликати усіх тих, хто вірить в Бога, до молитви за Україну. Просіть милості в Бога для нашого народу, щоб Бог змилувався і зупинив все це кровопролиття. Моліться також за владу, щоб Бог дав їй мудрості, як правильно керувати і приймати закони, які угодні Богові, які відповідають Божому Слові. Но найважливіше, я хочу сказати вам добру звістку, що Бог любить нас. Бог, творець неба і землі, Він настільки сильно полюбив людей, що послав свого народженого Сина Ісуса Христа в цей світ, для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людство від пекла, щоб нас примирити з Богом. Господь Ісус, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Дорогі люди, прийміть любов Божу, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Святе Письмо, там усе про це написано. Бог у десяти заповідях залишив нам свої вимоги, но люди не виконують їх. Но прийде той день, коли Бог буде судити людей, і кожен буде відповідати за свої гріхи. Но якщо людина щиро покається і прийме Ісуса Христа як свого Спасителя, Бог її простить. Якщо у вашому серці сьогодні Бог стукає, якщо вам Бог дає розуміти, що ви грішні, і ви це визнаєте, ви можете просто помолитися своїми словами, щоб Бог вас простив. Господи, прости мої гріхи, війди в моє серце, я вірю в Сина Твого Ісуса Христа, який помер за мене і воскрес. Дякую Тобі. Амінь. І приблизно такими словами ви можете молитися, просити Бога прощення. І приймайте це прощення. Бог вас простить по вірі в Ісуса Христа.
Зупинка Куліша.
Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Отче Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, благослови Україну і Ізраїль.
Наступна зупинка проспект Чорновола.
Зупини це кровопролиття, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа.
Шановні пасажири, при оплаті проїзду готівкою.
Амінь. Будьте благословені.